Добрий день, малята! Музична стежинка сьогодні привела нас до творчості великого письменника України Тараса Григоровича Шевченка, якого прозвали Кобзарем. Це й не дивно. Кобзарі – українські народні співці. Відомо, що Шевченко мав гарний голос і чарував усіх співом, а також грав на кобзі. Кобза – старовинний український народний інструмент. Послухайте, як він чарівно звучить. Композитори написали багато пісень на слова Шевченка, які дуже подобаються дітям і дорослим. Думи мої, думи мої. Зацвіла в долині червона калина. Реве та стогне Дніпр широкий. Садок вишневий коло хати. Тече вода з-під явора. Сьогодні ми послухаємо та вивчимо пісню «Зацвіла в долині червона калина». Але спочатку треба розігріти свій голосок. Тому співаємо разом розспівку простими словами. Сонце піднялося вгору, стало, покрутилося, стало, покрутилося, далі покотилося.
Сонце піднялося вгору, стало, покрутилося, стало, покрутилося, далі покотилося. Сонце піднялося вгору, стало, покрутилося, стало, покрутилося, далі покотилося.
Сонечку сподобалося, і воно хоче, щоб ви повторили ще.
Сонце піднялося вгору, стало, покрутилося, стало, Далі покотилося. Сонце піднялося вгору, стало, покрутилося, стало, покрутилося, далі покотилося.
А тепер уважно послухайте пісню. Щоб її вивчити та запам'ятати слова, прослухайте пісню декілька разів, а потім співайте разом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Ви молодці! Сьогодні ми дізналися, які пісні були написані на слова Тараса Григоровича Шевченка. Але під ці твори можна затанцювати український таночок. Вставайте та розпочинайте!
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
До нових музичних цікавинок!